Усім привіт! Зараз сьома тридцять ранку, і я вже як справжня жіночка похилого віку вже приїхала на вокзал, вже кудись їду. Я вже в потязі їду до бабусі. Останнім часом тут неймовірно зручні подушки. Я обожнюю спати в потязі. одинадцята тридцять, я вже у Вінниці. Зараз десь буде дідусь зустрічати. Рижик! Привіт! Кожного разу у бабусі йду в магазин, купляю солодку водичку «Караван». Це в мене обов'язковий ритуал. Чомусь саме тут вона мені дуже подобається. Будемо вікна мити? Так? Мені тут бабуся позичила ось такий костюмчик.
А шубу тобі? Давай спочатку шубу.
Дев'ята вечора, і я вже біля дому.